Чи користування холодильником може бути ще простіше, ніж дотепер? Може. І саме це я покажу вам у цьому матеріалі. Щиро запрошую. У холодильнику Кенді Фреско було впроваджено систему Total No Frost, завдяки їй увесь пристрій розморожується автоматично. А отже, ви можете повністю забути про ручне розморожування. Крім того, холодильники Candy Fresco із системою No Frost затримують розвиток шкідливих бактерій аж на 94% більше у порівнянні зі звичайними статичними холодильниками. Candy Fresco також піклується про довшу свіжість продуктів, які в ньому зберігаються, завдяки системі Circle Plus, завданням якої є прискорення вирівнювання температури всередині пристрою. продукти зберігають свіжість навіть до 40% довше. І це незалежно від місця, у якому ви їх зберігаєте. Як це працює на практиці? Спеціальні регулятори подання повітря відповідають за прискорене розповсюдження повітря всередині холодильника та підтримання постійної температури, а також відповідного рівня вологості. Кенді Фреско характеризується винятковою місткістю. У вас пристрій аж на 39 літрів більше, ніж попередня модель. А саме морозильна камера більша аж на 43%. Застосування сучасної термічної технології. Та є змогу зменшити ширину стін всередині пристрою без впливу на ізоляційні параметри. Зверніть також увагу на глибину шухляд у морозильній камері. Вони дуже місткі, та в них вмістяться усі ваші заморожені продукти. Крім того, у більшості моделей Кенді Фреско ви знайдете шухляду Box з функцією Fresh Control, яка допоможе підтримувати відповідну вологість повітря всередині шухляди, щоб ви могли насолоджуватися довшою свіжістю овочів та фруктів. Серія холодильників є дуже практичною. Якщо відчинити дверцята холодильної камери на 90 градусів, без проблем можна висунути шухляду, а поличка на дверцятах не блокуватиме нижньої полиці CoolBox. У холодильнику Candy Fresco таке рішення є стандартом і застосовується в кожній моделі. Сам фронт, тобто дверцята пристрою, мають покриття FingerProof, щоб зберігати чистоту холодильника довше. Зрештою, подивіться самі, як працює покриття FingerProof на практиці. Якщо ми вже розглядаємо бік холодильника, зверніть увагу на його колір. Він такий самий, як і колір фронту, завдяки чому холодильник можна поставити у будь-якому місці квартири, навіть якщо цей бік буде видно. Уваги заслуговує також викінчення скляних полиць. Вони мають шліфовані краї без пластикових елементів або щілин, у яких могли б накопичуватися залишки їжі або бактерії. Завдяки цьому легко дбати про чистоту всередині холодильної камери. Самі полиці виготовлені з загартованого скла, завдяки чому витримують дуже сильний тиск, навіть дуже великого посуду. Величезною перевагою Candy Fresco є можливість еластичної конфігурації полиць. Ви можете використовувати аж до ста різних комбінацій, що повністю задовольнить потреби в зберіганні, які постійно змінюються. Серія холодильників Candy Fresco є енергоощадною, характеризується дуже тихою роботою, а кульмінацією всього витвору є можливість. Вивість управління пристроєм за допомогою застосунку HON. Hon це також практична функціональність. Подивіться самі: функція Snap and Wine, яка інтегрована із системою Vivino. Достатньо зробити фото етикетки, а застосунок знайде вино у своїй системі, збереже запас або підкаже, до яких страв це вино найбільше підходить. Функція Food Locator запропонує, де на якій полиці ліпше за все розмістити продукти. Функція Smart Drink Assistant Завдяки їй застосунок підкаже вам, як найефективніше охолодити різні типи напоїв, а потім повідомить вас про завершення охолоджування, дистанційне встановлення температури та приписування інтенсивності охолоджування до ваших потреб. Функція Smart Check-Up дасть змогу перевірити технічний стан холодильника у застосунку користувача. Функція Inventory повідомляє про продукти, які мають короткий термін придатності, а також надає можливість скласти власний список покупок. Статистика, наприклад, кількість разів відкривання дверцят за тиждень або споживання електроенергії. І ще одна дуже важлива річ: марка Кенді є частиною найбільшого на світі холдингу AGD Hire, який безперервно вже впродовж 13 років є найбільшим виробником побутової техніки в усьому світі.